Добрий день, шановні члени екзаменаційної комісії. Я, Олег Дубина, представляю вашій увазі свою дипломну роботу за темою «Програмне забезпечення знаходження однодумців для пішого туризму». Піший туризм є достатньо привабливою галуззю, яка, можливо, не є досить медіативною в нашій країні, але має значно більшу привабливість в інших країнах, визнаною виробничою підтримкою. Це стосується виготовлення спеціальних речей, одягу, взуття для пішого туризму. На прикладі того, що виготовленню, продажу таких речей приділяється багато уваги, можна говорити про поширеність загалом цієї галузі. Проте підтримка її здійснюється на достатньо різних рівнях: через інтернет-магазини для продажу обладнання, одягу, взуття для пішого туризму, через відеоурроки, які створюють блогери, через визначення маршруту пішого туризму на окремих веб-сайтах з можливістю трекінгу. Проте не приділяється широка увага реалізації можливості пошуку однодумців для пішого туризму. Це стосується випадків, коли люди готові піти в похід, але шукають цікаву, підходящу компанію для цього. Саме на таких можливостях вирішено зробити акцент у моїй роботі, що і вплинуло на вибір мети, а також об'єкта та предмета роботи. Відповідний набір завдань і був направлений на розробці програмного забезпечення знаходження однодумців для пішого туризму, щоб сприяти підвищенню взаємодії в цій галузі та розвитку галузі загалом. Ряд завдань відповідав тим етапам роботи, які мали бути забезпечені. Результатом виконання першого завдання стало те порівняння, яке ви бачите на слайді. Фактично основними засобами, які любителі пішого туризму реально використовують саме для пошуку однодумців, є Meetup. Однак це не інструмент пішого туризму. В програмі розглядається, виконується пошук подій, а така подія може відноситися до будь-якої сфери. Тому інформації, можливості шукати з врахуванням понять туризму немає. Порівняння також продемонструвало відсутність визначення конкретного маршруту походу на мапі у аналогів, неможливість повноцінного власного визначення походу, бо вони або створюються за обмеженим числом шаблонів, або не є походом початковим, а є подіями. Окрім того, опис минулих походів неможливий тільки в Social Hackers, де тим не менше не можна приєднатися до нового походу іншим користувачам. Також встановлення вражень досить обмежено в аналогах. Воно стосується тільки самого походу загалом.
Веб-застосунок доцільно створювати на основі веб-фреймворку в сучасних умовах, таким чином маючи певний каркас для розробки, враховуючи гнучкість і простоту мови Python, вирішено було розробляти програму саме цією мовою, а серед веб-фреймворків до неї розглянути Django і Pyramid. Враховуючи специфіку програм, яка має надавати інформацію і про регіони піших походів, і про гірські вершини, і про маршрути походів, то, звичайно, що великою є роль баз даних. При використанні Django можна мати можливості для створення коду, який дозволить згенерувати структуру таблиць, баз даних, об'єктно-реляційне відображення роботи з даними за замовчуванням. Так само і зі створенням інтерфейсу, наявністю адміністративної панелі, системи автоматизації. Усе це сукупно призводить до того, що у фреймворку Django можна мати потужні, випробувані на практиці інструменти одразу після створення застосунку. Тож час, витрачений на розробку, менший, тому обрано Django. Користувачі не розділялися за ролями, щоб кожен з них міг використовувати весь спектр функцій, сприяючи поширенню використання. Сприяючи використання різних функцій, а також представленню кожного користувача з різних боків. Повний набір функціональних вимог до програми ви можете бачити на діаграмі прецедентів, яку внесено на слайді. MySQL використано як основу створення баз даних, що підтримує цей робочий процес, забезпечуючи високий рівень надійності, характерний для цієї системи, та при цьому безкоштовність. Сама структура презентована на слайді на схемі. Тут ви бачите, зокрема, сутність, які визначають любителі пішого туризму, як користувача, плану походу, маршруту походу, днів плану, різні варіанти вражень, зокрема про регіони пішого туризму, що гірські вершини, про взаємодію з користувачем. Функціональна схема програми базується на меню, яке пропонується користувачу для роботи, починаючи з роботи з рейтингом маршрутів походів та подальшим вибором відповідного розділу та пункту меню з поверненням до вибору на кожному наступному кроці. <clears throat> Користувач може використовувати цілий ряд варіантів рейтингів з одноіменного розділу меню, включаючи рейтинг любителів пішого туризму, гірських вершин та цілих регіонів пішого туризму. Для кожної пропозиції виводиться базова інформація з можливістю переходити на відповідну окрему сторінку. При наведенні на фотографію виводиться оцінка за вираженням любителів пішого туризму.
Сторінка створення пропозицій про спільний похід, на яку можна перейти через відповідну кнопку зі сторінки плану походу, містить інформацію про автора плану походу, коротко назви днів походу, назву всього плану походу, а також поле для визначення повідомлень до пропозицій і кнопку для натискання такої пропозиції. Далі інша сторона може скасовувати або підтримувати цю пропозицію. На сторінці плану походу відображається інформація про його опис, назву, період походу, основна фотографія, інформація про автора з можливістю підписатися на цього любителя пішого туризму. Прямо з цієї ж сторінки можна відкрити й окрему сторінку. З цієї ж сторінки можна створити пропозицію для цього любителя пішого туризму. На цій же сторінці відображається план на кожен день походу. Кожен день включає опис, можливість перейти до перегляду детального маршруту походу в цей день, фотографії, можливість визначити симпатію цьому маршруту походу, кількість симпатій на поточний момент, можливість зберегти маршрут, а знизу відображається мапа з маршрутом походу в цей день на ній. Саме ця функція відображення маршруту на мапі відсутня у аналогів. На останньому слайді я виніс висновки за своєю роботою. Мою доповідь завершено. Дякую за увагу.